Ух, яка клювалочка гарна була. Але не добрав судакер. От, тільки що ще. Ну давай, добери. Там 100% зграйка якась стоїть. Давай. Ну. Так дзвінко вдарив двічі. Але бракує паузи. Бракує, бляха-муха, паузи. І от в чіпу засів. Ну що ж таке? Починається риболовля. О, ні, вийшов, слава Богу. Хотів сказати, починається риболовля з обрива, але не з обрива. З холостої клювалки. Такого джазу дав по щуках, що сьогодні хочеться і собі перевірити, що воно да як. Поставив я вже приманку щучий дізельок мінов і вже змінив вагу, тому що на початку я поставив дещо велику. Я не можу нормальну плавну проводку зробити цією вагою. Тож змінив трохи. Подивимось. Якщо що, перейдемо на судака. Я думаю, що він буде теж не проти. Так, друзі, сьогоднішній вечір буде у нас присвячений щуці. Я зараз не можу вам сказати, що це буде цілком, що він цілком буде присвячений щуці, але почнемо ми, вірняк, що з ловлі саме цієї риби. Я хоч зробив декілька закидів по судаку, ну, але трошечки подумав, що є сенс впертись в щуку. По-перше, щуку ми з вами ще не ловили, а по-друге, минулого разу Артурчик нормально натулив торпед. Прям, можна сказати, гуляючи, умовно кажучи. Звісно, не гуляючи, але не сильно впираючись. Це означає, що рибка є. Ця рибка є, і це просто чудово. Зараз спробуємо половити саме щупака. Сьогодні, як і вчора, вітер, теж хмари. Вчора прям сніг налупив, ми ледь спітляли. Сьогодні ситуація краща. Є вітерець. Ну, я не знаю, важко сказати, чи такий самий, як минулого разу, чи сильніший. Він є, одним словом.
Зараз. Зараз так вже хочеться щучу покльовку. Я так давно її не отримував, ви навіть не можете уявити, друзі. Таке відчуття, що сталася покльовка. Зараз ми перевіримо. Вона в мене абсолютно нульцева приманка. З одного боку це круто, що вона сталася. З іншого, якщо все ж таки це покльовка, дуже дивно, чому вона така легенька. Так, дивимось на рибку. Так, друзі, це покльовка, дивіться. Різана. Різана риба на хвості і на пузі. Отак. Є щука, але я не розумію, чому ця покльовка така ледь-ледь помітна. Вона мала бути абсолютно іншою. Вона мала б бути досить потужною. Ну, давайте перевіримо. Ще раз я туди закинув. Глибинка більша. Оп, а під берегом починається мілячок. І от на цій бровочці, десь в районі цієї бровочки, в мене і коцнуло. Коцнуло зубасте щученя. Але яку ж торпеду зловив Артурчик минулого разу? Ви зацінили. Ох, як продираюсь. Фух. Продираюсь крізь всяку хрень для того, щоб побачити щупака, якого Артурчик вже сьогодні завалив. Ах. Фух, слухай. Ах. Задовбався я, поки до тебе дійшов. Фух. Щука з червоним оком.
Та трішки.
Це щука-термінатор. <laughs> Показуй.
Та зараз.
Фух. Показую щуку термінатора. Друзі, щука термінатор з червоним оком.
Це не вчорашнє, звісно, але приємно.
Ні, ну, я думаю, зі вчора вона б не дожила. Випускай термінатора. А як термінатор нам каже? I'll be back. <laughs> Ну що, я тебе вітаю, дядя.
Дякую.
Старт непоганий. Слухай, я відчуваю себе зайвим на цьому святі.
А, є. Щось є. Чи нема? Ні, є.
Окунець?
Не знаю. Може, то ні. Да, ні.
Окунець. <laughs> Артурчик, ти мені вже не подобаєшся. Ти щось чув про родинне прокляття? <laughs> Будь обережним. <laughs> Ні, ну а насправді красава, ти тільки йому череп.
Да. Ти як замочок.
Замочок хороший. 3,5 дюйми давай замаслаю.
3-3.
Ну, я ж кажу, що майже 3,5 замаслав як в останній раз. Але для нього це буде не останній раз. У нього ще буде нагода щось з'їсти, адже ми його відпустимо. Я сьогодні нічого не зловив, але руки вже рибою пахнуть. Це добре. Окунець, до побачення. Це окунець не термінатор. Щука термінатор, а окунець хороший. Слухай, я теж хочу. Давай, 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 вже я буду ловити. Давай, буду ловити, давай. Та ну ти же ж колись це мало статись. Йоханий Бабаян. Привет! Привет! Колись же ж це йоханий ти дрин мало статись. Отак, друзі. Вечір сьогодні зовсім не такий, як був вчора. Вчора у нас тут прям початок зими. А сьогодні набагато, набагато комфортніше. Але погано те, що нам не вдалося приїхати трошки раніше. У нас часу обмаль. І це дуже-дуже неприкольно.
Але зловити щось потрібно ще обов'язково. Власне, для цього ми і будемо пришвидшуватись. Бігом пройдемо перспективні ділянки, де може бути рибка. І повернемось там, де стартували. Або спробуємо на такий вже, на конкретний вечір перевірити судака. Це теж наша ідея непогана. Якщо вчора він був, то сьогодні також має бути. Спробуємо перевірити його. Але наразі щука. Зараз ще буде покльовка, я сподіваюся, і розкажу я вам про проводки, тому що вони надзвичайно важливі. Особливо під час ловлі щуки. Так, досить ми тривалий час прогулялись без жодної покльовки. Можливо, тут щось відбудеться. Тут має відбутись. Тут така прикольна рельєфна ділянка, що хотілося б розраховувати на якусь щучку. Навіть не на якусь, а на неабияку. Гарненьку щучку. Коротше, зараз швидесенько перевіримо містяк. Якщо щось буде, це буде чудово. Якщо ні, то будемо щось вирішувати. Або йти в протилежний бік також в пошуках щуки, або розраховувати вже на судака, тому що часу з кожною хвилиною стає все менше і менше. Вон трава, яка і збив траву, і приманку теж. Все позбивав. Все на світі позбивав. Дочекався я твою наліво дивізію цієї покльовки. Щупака, іди сюди. На базу. Це більшенька, ніж попередня, блін, проти сонця. Є. Ой-ой-ой-ой-ой, як ти хріновенько сидиш. Як ти хріновесенько сидиш. Тихо, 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 тихо. Опа, і все, все. Ні-ні-ні, ну все, все, ну все. Зійшла.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ви бачили, друзі. Зійшла вже з рук, блін, викрутилась. Але ви побачили, що поки кілунька прикольна. Блін. Шкода, що не взяв і вам не показав. Ну що ж таке? Коротше, продовжуємо в тому ж дусі. Все ми робимо, друзі, правильно. Все ми робимо, друзі, правильно. Проти сонця взяла дуже незручно. І взяла так, не сильно, не з супер подачі. Я аж прям здивований. Навпаки, вона має зараз маслати на всі гроші. А вона просто обережненько повисла і все. З чим це пов'язано, я навіть не знаю. Можна здогадуватись лише. Але дуже добре, що от за, мабуть, скільки ми на риболовлі вже? Години півтори? От за півтори години у мене особисто три покльовки щуки. І дві майже, ну, типу, одна в активі, друга в напівактиві. От, і одна холоста покльовка. Це непоганий результат, як для вечора. Це дуже непоганий результат. Сонечко в обличчя, воно лагідне, таке класне. Не те, що вчора погода була така, що прям піпець. Сьогодні значно, значно комфортніше. От, а тепер, друзі, з приводу проводки. Проводочку роблю я максимально рівномірною. Ви вже звернули увагу. Якщо по судаку у нас є прив'язка до дна, ми маємо на дні притримувати нашу приманку, адже саме по дну судак і ходить. От, то по щуці у нас приманка має йти над дном більш-менш рівномірно. От, якщо у нас умовно проводку судака можна охарактеризувати як така шкрябалка по дну з елементами ялинки, да, різкого підйому і різкого спаду, то покльовка щуки, ой, покльовка кажу, проводка щуки, <laughs> мрію про покльовку, проводка щуки, вона рівномірна. Я от кидаю приманку, ловлю дно.
Ловлю, ловлю, ловлю дно. Хоп. От. І погнав рівноміркою вести. Веду, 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 там обертів 5, потім пауза. Бух, в нас є дно. І по тривалості паузи я намагаюся зрозуміти, яка в нас глибина і що робити далі. Чи вести повільніше, чи швидше. Якщо глибина в нас більшенька і пауза тривала, то я веду повільніше, щоб приманка йшла ближче до дна, але теж рівномірно. А якщо у нас дуже нетривала пауза, якщо у нас вона майже чіркає дно, то я роблю різкий підкид і трошки швидше веду. Ось таким чином і відбувається щуча ловля. Да, глибина тут значна. Ну, а на значній глибині може стояти і риба серйозна. Особливо зараз. До речі, вже третій день поспіль на Дніпрі висока вода. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можна лише здогадуватись, але це факт. Щучка, ну давай. Ти ж маєш тут бути. Будь ласка, клюнь. Покажи себе нашим глядачам. Чесно кажучи, так шкода, що в мене оця зійшла. От, я би вам її так з задоволенням би показав, друзі. Але нічого, думаю, кожен з вас кілушку бачив в своєму житті. А хто не бачив, той неодмінно побачить, якщо буде робити те, що треба для того, щоб її зловити. А все, що треба, я в своїх відосах намагаюсь вам розповісти. Так що, друзі, хто хоче, кому цікаво, дивіться уважно.
A little later.
Ох, як хочеться з перших закидів отримати бажану покльовку. І от більш за все, якщо вона буде, то це буде саме з перших закидів. Щуку зазвичай так і ловимо ми. Обережною проводкою, але досить динамічним переміщенням.
З першого закиду має щось бути, якщо, звісно, вона є активною. Ну, а зараз осінь, зараз вже температура води дуже холодна, дуже низька, точніше, температура води, і щука має бути активна. Як показала практика минулої риболовлі, коли Артурчик взяв крокодильчука, це прям 100%. Вона активна. Ну, давайте зловимо. О, що це за міляка? Прикол. Такий різний рельєф. Ну, тоді отут має бути щука точно. З такими перепадами. Ох, яка подача, друзі! Вже в самих ногах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Але чому ж ця подача холоста? Ой же ж, як це неприємно. Вже в самих ногах репнула щука. І репнула дуже-дуже класно. Ну, звісно, що вона вже не добере. Офігеть, дуже неприємний розклад. Да, буває таке. Буває таке. От за цю діляночку невеличку, на якій я зараз перебуваю, дві покльовки. Одна щука зійшла, друга вон втулила в молоко, як то кажуть. Не прикольно, але факт. Ну, давайте ще пообловлюємо містяк. Бачите, щось тут є. Щось тут живе. Так от. Вода йде на вечір. Йде так, що йоханий бабай. Дуже-дуже сильно. Ну що, маємо надію, що вдасться добрати щось на вечір. Це реально. Так здається, що унції дуже-дуже забагато. Прям гупає надзвичайно сильно. Не мала б так гупати.
Але гупає, і це факт. Ну, то таке. Зараз покидаємо в різні місця. Часу, можна сказати, вже нема. Але зловити хочеться. Чи вийде на характері доловити, чи ні, зараз побачимо. Протягом, мабуть, 20 хвилин. Ну, для вас, звісно, що це буде набагато швидше. Коротше, так пхають воду, друзі, що прям жах, аж страшно. Дуже, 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 дуже сильно. Прям овер сильно. Ну що, ще кілька закидів і, мабуть, слід вже збиратись. Риболовля сьогодні дуже цікава, але короткострокова. Як не крути, треба все одно намагатись звільнятись раніше, щоб приїжджати завчасно. Осінній день.